Вітаю вас на каналі «Що ти знаєш?». Ця вікторина про геніїв у білих халатах, які рятували мільйони життів та змінювали науку назавжди. Хто створив вакцину проти чуми, яку згодом використовували у всьому світі? Володимир Хавкін, українець європейського походження, з Бердянська. Володимир Хавкін розробив перші ефективні вакцини проти холери й чуми, які рятували життя в Індії та Європі. Хто винайшов унікальний метод знеболення за допомогою ефіру у польових умовах? Микола Пирогов. Саме український хірург Пирогов першим застосував ефір для знеболення під час воєнних операцій, що врятувало сотні життів. Хто з українських науковців став одним з найперших дослідників інсуліну та діабету? Микола Стражеско. Народився у місті Ольвіополь, нині Первомайськ. Стражеско одним із перших у Європі діагностував цукровий діабет і досліджував роль інсуліну в його лікуванні. Хто створив унікальну теорію довголіття, базуючись на тканинній терапії? Олександр Богомолець, родом з Києва. Він вивчав захисні властивості організму і запропонував концепцію продовження життя через зміцнення імунітету. Який український лікар запропонував систему охорони здоров'я в сільській місцевості? Микола Пирогов. Пирогов не лише розробив методи хірургії, а й вперше запропонував систему фельдшерської допомоги в селах. Хто з українських медиків вніс найбільший внесок у розвиток пульмонології? Василь Підвисоцький, київський вчений, досліджував хвороби легень і зробив внесок у розробку методів лікування туберкульозу. Який український вчений вперше описав холеру як епідемічне захворювання? Данило Заболотний. Народжений на Вінниччині, Заболотний очолював боротьбу з епідеміями холери й чуми, зокрема в Китаї та Персії. Який український вчений став піонером у галузі трансплантації органів і першим пересадив нирку?
У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Юрій Вороний провів першу в історії операцію з трансплантації нирки. Це був прорив у світовій медицині, який випередив свій час. Хто з українських вчених створив основи геронтології, науки про старіння? Харків'янин Мечников вважав, що старіння пов'язане з інтоксикацією кишечника і був одним з перших, хто поставив питання тривалості життя. Який український медик запропонував унікальну концепцію біологічної активності тканин? Олександр Богомолець. Його теорії лягли в основу подальших досліджень у галузі імунітету, алергії та онкології. Хто з українських лікарів прославився розробкою тканинної терапії, методу лікування захворювання очей? Володимир Філатов. Філатов розробив тканинну терапію, яка стимулює загоєння та регенерацію. Його методи досі використовуються в офтальмології. Який український лікар вперше описав інфаркт міокарда? Микола Стражеско. Він разом із Василем Образцовим детально описав клінічну картину інфаркту, що дотепер використовується в діагностиці. Хто в Україні відкрив нові властивості ендокринної системи? Володимир Правдюк. Він проводив дослідження над гормонами, які впливають на обмін речовин, основа ендокринології в Україні. Який українець розробив ефективну вакцину проти туберкульозу для тварин і людей? Левко Громашевський – один із провідних епідеміологів ХХ століття. Він значно вплинув на боротьбу з туберкульозом в Україні. Який український біолог вважається батьком імунології та відкрив фагоцитоз? Мечников став Нобелівським лауреатом за відкриття фагоцитозу, ключового процесу в імунній системі. Це була друга вікторина про видатних українців, які зробили прорив у медицині. Дякуємо, що були з нами. Попереду ще більше цікавих фактів.